Розпочалася планова нарада міського голови зі звіту начальника міліції Романа Козьякова. Роман Сергійович розповів про злочин, який був розкритий за допомогою громадськості.
Громадськість спрацювала, затримали особу, яка у інваліда забрала мобільний телефон, от, після чого викликали працівників міліції, от, і внаслідок чого був, скажімо так, задокументований протиправні дії місцевого мешканця Борисполя за скоєння шахрайства.
Роман Козьяков зазначив, що міліція міста продовжує співпрацювати з громадськістю.
У мікрорайону Промінь проводиться сумісне патрулювання, от, тобто в нічний час, в вечірній час відпрацьовується зазначена територія, внаслідок чого також мається певний позитив, от, тобто на зупинках чисто, особи ну, не вживають спиртне і відповідним чином правопорядок підтримується.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про підготовку до нового опалювального сезону.
Бориспіль тепломережа проводить зараз підготовку до опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. По розрахункам за природний газ у нас вже борги вже залишилися чуть-чуть менше мільйона і складають на сьогоднішній день е, проплата дев'яносто сім відсотків. Ця робота у нас продовжується. Підприємство зараз працює над підготовкою котелень і теплових мереж до роботи в осінньо-зимовий період. От, розпочались роботи по модернізації трьох котелень на паралельній роботі на твердому паливі, на альтернативних, на альтернативному паливі.
Також Микола Петрович відзначив, що в місті тривають ремонтні роботи з благоустрою. Начальник управління освіти та науки Тетяна Чернойван зазначила, що у всіх навчальних закладах та дитячих садочках проводяться ремонтні роботи.
Зараз проходять як поточні, так і капітальні ремонти. І от із поточних ремонтів, на які були виділені кошти міською радою, тобто це бюджетні кошти, на сьогоднішній день приємно відзначити, що в таких е, дитячих садках, як «Веселка» і «Світлячок», вже завершуються майже завершені роботи по <clears throat> переобладнанню приміщень, які будуть використані для відкриття нових додаткових груп.
Заступник міського голови Людмила Ковальова нагадала про зміни до Податкового кодексу України, які ухвалила Верховна Рада. Набули чинності ці зміни першого липня. До прикладу, відтепер пиво відноситься до алкогольних напоїв. Вартість ліцензії на його продаж становитиме вісім тисяч гривень.
Пиво можна реалізовувати лише на площі, які становлять більше двадцяти квадратних метрів.
Вартість ліцензії вісім тисяч гривень. І якщо підприємство або підприємець мав ліцензію до цього, то не потрібно отримувати окрему ліцензію на реалізацію алкогольних напоїв. Оскільки пиво віднесено до категорії алкогольних напоїв, то на нього забороняється реклама в тому вигляді, яка була раніше. Її можна рекламу допускати на телеканалах лише з двадцять третьої до шостої години. І заборона також накладена на брендову рекламу пива.
Начальник управління соціального захисту населення Любов Даниленко доповіла, що управління соцзахисту має заборгованість по виплатам пільг, а саме сто вісімдесят п'ять тисяч гривень, а також недофінансування субсидій близько сімдесяти шести тисяч.
Маємо заборгованість як по пільгам сто вісімдесят п'ять тисяч, ну це зменшення пішло. Субсидії нам дофінансували трошки сімдесят шість тисяч на сьогодні тільки заборгованість. І вже є заборгованість триста шістдесят дев'ять тисяч по чорнобильським виплатам. Ну, це така заборгованість поточна, вона буде виправлена. Що стосовно, е, переселенців, <clears throat> на сьогодні у нас їх звернулося дві тисячі шістдесят, тисяча вісімсот вісімдесят ми, е, виплачуємо, е, допомогу, і за продовженням виплати звернулося чотириста сорок чотири чоловіка. п'ятдесят п'ять путівок надали для санаторно-курортного лікування громадянам, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесених до першої категорії, на загальну суму двісті двадцять одну тисячу.
Головний державний санітарний лікар Тетяна Орабіна повідомила, що загрози сальмонели в місті немає.
Ситуація нібито стабілізувалася, але ми не розслабляємося, бо про що свідчить те, що ми реєстрували на тому тижні? Про те, що, мабуть, що кількість випадків не була зафіксована як такова. Видатні епідеміологи ще того часу вважали, що на один випадок сальмонельозу приходиться сто випадків, які не встановлені. І та кількість гехів, яка у нас зараз є з невизначеними діагнозами, мабуть, що вони оце ж, оце ж ця ситуація продовжується. Так що ми контролюємо, що, що можливо, робимо.
Для того, щоб уберегти себе від сальмонели, лікарі радять споживати лише чисті курячі яйця та утриматися від страв з майонезу. Володимир Гросул, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.